І от ти їдеш далі і думаєш, що робити з цим. І ти потім бачиш ці іскри, що стріляють, потім воно ж світомаскування, зеркала повибивали. Ти навіть не можеш побачити, де вони від тебе, наскільки далеко, вони теж без світла їдуть. Ну хорошо, нас зараз гаражі закривають. А далі що? Ми зараз вийдемо з гаражів. Що далі? Вони ж нас обгонять? Ну, в принципі, так і було. І розстріляють. Як закінчились гаражі, нам треба було певний зігзаг зробити, щоб доїхати до блокпоста з нашими. І я не знаю, це з розряду чуда. Ми всі в один момент, не зговарюючись, попригинались, і в цей момент повлітало купа пуль в стекла, які повибивало, ну, всі стекла. Но вони всі були розбиті, вони повинні нам всім в голову були повлітати. Нікому не попало в голову. І я пам'ятаю, як я випрямляюся, оце випрямляюся, у мене вже немає цих пальців. Їх типу відстрілило, один отак висить, того взагалі немає. Я думаю, хоч вліво мені попали. І все одно ти їдеш, ти розумієш, що це реальність, і ти собі докручуєш, та ні, це сон, зараз це закінчиться, не може це бути правда. Як би ти не був готовий до смерті, Ти не готовий все одно до смерті.
Шок, шок.
Ну і в цей момент повлітали кулі в ноги, повлітав в спину мені влетіло. Тобто в цей момент був самий критичний. Якраз моя сторона відкрилась для того, щоб стріляли, і ясно, що я для них ціль.
Водій.
Да, саме цікаво, що всім, хто було в машині, у нас були каністри з бензином, вони попробивались. Як вони не загорілись, там куча іскр було. Ні в одну людину, крім мене, не попало. Тобто всі казали.
Ти для них була мішень номер один.
Ну і так, бо зупинити мене треба.
Так.
Тобто це було ДРГ, яке за нами їхало, переслідувало його. Яка задача? Снабження армії Росії. Волонтер з прицепом, це що, топливо, їжа, медикаменти, гроші. А може у мене БК там, да. Тобто не ясно. А ще плюс люди. Поки ми їхали, ну я вже почувствував, що я весь як решето, і отут наступає момент розуміння, що ти помираєш. Ну хто мене впасе вообще? Хто? Яким чудом? Плюс мене стріляли п'ятерками, ну там хто розбирається, поймуть, воно, ну, п'ятерки фарш роблять всередині. І ти їдеш і це розумієш, і тут мене спасла Вікторія, медичну клініку їхню евакуював. Кажу, мені в спину вистрілили. І вона мені закрила, вона в білій шубі була, ту шубу викинуть потім прийшлося, вся в крові. Закрила рукою дирку в спині, бо не доїхала, якби вона мені не закрила. Пневмоторакс, легеня ж може сплюснутись в один момент і все. Ну, просто від тиску.
Зжатись.
Або розорватися, або мозг, інсульт зразу. Тобто в легеню, ну, це дуже важке поранення.
Ух.
Да. Жигуль, чим спас, подсос. І вже ж ноги. Я відчуваю, що я нічого не можу, а нам колеса пробивають і пробивають. Я розумію, що мені з третьої вже на другу треба скинути, з другої на першу. І якби не подсос, там якось я двома ногами нажав на зчеплення, перекинув там передачу, подсос, ми їдемо далі. І вже з останніх сил, ну, воно ж і далі летить в голову, ти ж розумієш, що треба пригнутися. І в мене одна ціль, я вже розумію, що я все, їду вже молюсь, кажу: "Боже, прости мене вообще". Я вже в голові прокручується все життя за кожну секунду.
очима, так.
Від початку до цього моменту все твоє життя проноситься, і ти бачиш такі моменти з самого дитинства вообще, які ти просто випали в тебе з голови. Ти думаєш: "Блін, я тут міг зробити отак, а тут не так, я міг того не образити, а тут міг отак, блін, я б тут не оказався, б зараз не помирав". Як би ти не був готовий, з яким би добрим серцем ти не йшов, це робити не хочеш. Ні. І в цей момент, до речі, от питання, вірити в Бога чи не вірити, в цей момент всі починають вірити, ну Бог точно є. Я звертаєшся до нього і питаєшся знайти вихід з цього, спасти.
Зв'язок.
Чудо, якесь чудо, чіт-код. Ти намагаєшся знайти чіт-код, як врятувати своє життя.